Всіх вітаю на ювілейному десятому випуску ігрових новин. За цей тиждень в нас було дуже багато різноманітних подій, як в ігровій індустрії, так і за її межами. Наприклад, Усик завалив Джошуа, неймовірний бій, хвилювався кожного раунду. Пройшов День державного прапора та День незалежності, з чим я вас всіх вітаю. Але і ігрова індустрія не збавляла темпів. В цьому випуску ви дізнаєтеся про те, що Sony почали підіймати ціни на PlayStation п'ять, які ще студії може купити Microsoft та багато різноманітних ігор з виставки Gamescom, яка вже розпочалася та пройде до двадцять восьмого серпня. Тож сідайте зручніше, візьміть смаженої картопельки, мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Ubisoft продовжує якось рятувати свою Skull and Bones, адже після стількох років розробки гравці чекали на щось більш серйозне, ніж просто корабель, яким ти можеш керувати, та неймовірна кількість грінду, щоб перейти на інший рівень. Яким чином вони її рятують? Пробоїни в корпусі вирішили залатувати серією різноманітних відео, в яких будуть щось розповідати гравцям. Першим вийшов ролик про судновий журнал, присвячений морським баталіям, до якого увійшли й кораблі, тактика бою та багато чого іншого. Але щось в них не дуже виходить, гравці як були незадоволені, так і залишилися. Також рятувати свою гру почали і Naughty Dog зі своїм черговим перезапуском першої Last of Us. Нагадаю вам, що гравцям не дуже сподобався рівень графіки, який продемонстрували в новій старій грі. Плюсом до того стала і нова зовнішність Еллі, яка їй ну ніяким чином не пасує. Вона просто стала якоюсь менш милою та красивою дівчинкою, за яку вже й не дуже хвилюєшся. Але цього разу нам вирішили продемонструвати трейлер з демонстрацією нової графіки та старої, щоб немов наглядно показати всім, що ми такі красені, дійсно зробили класний візуал і ви точно повинні за це заплатити. Що скажете? Підтягнули графіку? Microsoft підтвердила, що минуле покоління консолей для них було провальним. PlayStation чотири продалася дійсно набагато краще, ніж Xbox One, яка більше про ті ві, якщо розумієте, про що я. Офіційних даних не розголошують, але майки визнали, що їх консолі було продано менше від половини обсягу пі ес чотири. З цього ми можемо зрозуміти, що відрив був дійсно колосальним. До речі, в цьому поколінні все одно Microsoft дещо поступається п'ятій плойці, але розрив вже не такий вагомий, і сервіс, який є у Філа Спенсера, просто вражає. Маю на увазі Game Pass. Після додавання українського регіону в їх консолі, думаю, що в нашій країні буде точно паритет між цими приставками. Якщо вже зачепили Microsoft, то давайте продовжимо. Як ви знаєте, зараз йде етап купівлі Activision Blizzard і здається, що він закінчиться успішно. Майки вже давно для себе вирішили, що їм купляти студії набагато вигідніше, ніж створювати та ростити їх з самого початку. І це досить добре, адже бібліотека Game Pass з кожним разом розширюється та стає більш вигіднішою, і це круто. І ось нещодавно в інтерв'ю Bloomberg няшка Філ сказав, що вони завжди в пошуках нових команд, які можна придбати та розширити Список ігор на сервісі. Як думаєте, кого наступного може придбати Майкі? Було би круто, якби це були або Ubisoft, або Electronic Arts. Я нарешті дістався сільпо, яке було створено в стилістиці гри Stalker. Я розумію, що трохи запізнився, але багато хто в коментарях писав, що, на жаль, не може туди дістатися, або це досить далеко, або тому, що людина в іншому місті. Тому, друзі, я вирішив для вас туди поїхати. Виглядає все досить прикольно. Атмосфера місцями дуже непогана, але дійсно виглядає так, що чогось не вистачає. Хоча раніше казали, що деякі арт-композиції будуть дороблені згодом. На виході вас чекає ось такий велетенський арт. Файно. Я вирішив ось такого трохи прикупити. Сподіваюся, на касі нічого не скажуть. Sony підвищує ціни на свої консолі. Це сталося через брак деяких комплектуючих та невеликі поставки. Регіон Європи також потрапив під це підвищення. Раніше рекомендована ціна була чотириста дев'яносто дев'ять євро за варіант із дисками, а тепер вже п'ятсот сорок дев'ять євро. Підвищення, здається, і не суттєве, але в наших реаліях це дуже сильно вдарить по гаманцю. Якщо думали купляти P S п'ять, то не зволікайте, і думаю, що варто взяти саме зараз, тому що потім ціни будуть ще вищими. Пам'ятаєте таку гру, як паб джі? Вона якийсь час назад була досить популярна та встановлювала нові рекорди по одночасно граючим гравцям в Стімі. Але згодом все пішло на спад, як це завжди буває. Тому розробники вирішили її перевести на рейки free-to-play гри. Тепер пограти може кожен бажаючий, і це принесло свої плоди. Наразі кожну добу до гри долучається вісімдесят тисяч нових користувачів. Про це звітувала студія. Але ми повинні розуміти, що велика купа людей з цієї цифри довго в грі не затримується. Тому пабг і досі не зміг впритул підібратися до C S G O та Dota два. Нарешті провели тести відеокарт Intel Arc, про які я розповідав в одному з випусків новин, у порівнянні з R T X тридцять шістдесят. В цьому тесті приймало участь сорок вісім ігор. Зараз результати ви можете бачити перед собою на екрані. Якщо потрібно, то поставте відео на паузу, щоб детальніше ознайомитися. Я покажу вам таким чином декілька картинок, адже в кожній з них буде різна роздільність. Якщо коротко, то відеокарта від Intel видалась досить серйозним конкурентом зеленим, адже на роздільності десять вісімдесят все йшло ніс у ніс, з чим ми можемо тільки привітати Intel. Також, друзі, в цей складний час давайте підтримувати фінансово Збройні Сили України. Посилання буде в описі під цим відео та у шапці каналу. Плюс, народи, якщо буде побудження, можете підтримати канал донатом. Посилання також буде в описі та у шапці профілю. Дякую кожному, хто це вже зробив. Ви підтримуєте цей контент. Особлива дяка Андрію Б, Містер Кайн та Давіатор Шторм. Ваші внески просто неймовірні. Дякую вам.
Quake Champions нарешті покинула дочасний доступ та релізнулась, але, на жаль, здається, що вона вже нікому не потрібна. На етапі анонсу Квака подавала надії, була конкурентоспроможною та не змогла нікого витіснити. Піковий онлайн в Стімі був в районі сімнадцяти з половиною тисяч, але зараз в неї грає просто мізер. Дуже шкода, адже в нас міг бути ще один кіберспортивний шутер. З'явилися подробиці нової гри від Blizzard. Я, коли це кажу, то навіть повірити складно. Та ще й не просто продовження однієї з їх серій, це повністю новий ай пі. Це гра виживання, і ось що про неї відомо. Кодова назва Одіссея. Дія буде відбуватися від першої особи. Візуальний стиль гри нагадує Fable, але я думаю, що це просто буде стилістичний стиль на кшталт Варкрафту. Ви можете щось будувати та продавати свій крафт, і все це буде приправлено кіберпанк стилістикою. Привіт, Корпанк. Цікаво, що у Blizzard вийде на релізі. Будемо чекати. Нова Saints Row, перезапуск серії, яку навіть деякі почали називати потенційним вбивцею джі ті ей, отримала від преси не найвищі бали та була, як кажуть, нудною та нецікавою. Зараз до пе ка та Xbox версій середній бал дорівнює шістдесяти п'яти, а для пі ес взагалі п'ятдесят дев'ять. Що сумно, адже геймплейні трейлери давали гравцям надію на те, що це буде дійсно щось веселе та крутезне. Але одне можна сказати точно – продовжуємо чекати на джі ті ей шість. Отже, в нас стартувала виставка Gamescom, і зараз я розповім вам про найцікавіші, за моєю думкою, ігри, які там показали. Dune Awakening – це виживалка у всесвіті Дюни. Трейлер виглядає досить цікаво. Серед відомого наразі це те, що виживати нам потрібно буде на планеті Аракіс. Світ буде повністю безшовним та будуть класичні елементи ігор подібного жанру, як будівництво, контроль свого здоров'я тощо. До речі, їх сайт виглядає досить непогано, ці піски якось атмосферно, і на сайті знизу ви можете запросити доступ до бети. Був показаний трейлер про космічних піратів у грі під назвою Marauders. Коротше, щоб ви максимально зрозуміли, про що ця шпілка, то уявіть, якщо Escape from Tarkov перенесли до космосу. Ось щось подібне. Вам потрібно буде літати на космічному кораблі, брати на абордаж інші судна і красти в них різні речі. Якщо загинули, то кажете до побачення своїм речам, взагалі всім, які були на вас. Виглядає досить цікаво та атмосфера добра. Можна буде спробувати на релізі, але коли він буде, невідомо. Хоча дочасний доступ обіцяють вже в жовтні. Особисто я дуже полюбляю гру Subnautica, та ще й до того в ній є українська мова. Ось Quantic Dream виступає видавцем, можна сказати, духовного спадкоємця цієї гри. Зустрічайте Under The Waves. Вам потрібно буде досліджувати морські глибини, знаходячись у підводному човні. Протягом проходження на вашому шляху зустрінуться різноманітні загадки, невідомий маяк та краса підводного світу. Це я просто обожнюю. Реліз запланований на дві тисячі двадцять третій рік.
Була показана цікава Atlas Fallen, щось схоже на Monster Hunter та Shadow of the Colossus. Вам потрібно буде грати за героїв та перемагати різноманітних монстрів, використовуючи свою зброю, яка може змінюватися в залежності від вашого опонента, або ви її можете міняти. Виглядає цікаво, але не думаю, що рівнем зможуть дотягнутися до раніше згаданої Monster Hunter. Хоча подивимося, графічно гра виглядає добре, а ось з геймплеєм поки невідомо. А ось в жовтні ми можемо отримати дійсно цікавий проєкт. Трейлер нам показує, що пілот космічного корабля літав, літав і долітався, впав на невідомій планеті, де немає людства, а є тільки динозаври та різноманітна живність. Це не виживач у класичному розумінні, що одразу спадає на думку, а стратегічний виживач, де від ваших рішень буде залежати доля поселення. Дочасний доступ буде відкритий вже у жовтні, та гра вже отримала свою сторінку в Стімі. Якщо цікаво, можете додавати до бажаного. Схоже, що в майбутній Call of Duty Modern Warfare два все ж з'явиться режим, дуже схожий на Тарків. На це наголошує опис до рейтингової агенції E S R B. А відомий інсайдер Том Хендерсон взагалі каже, що так, він буде доданий, але геймплей буде дещо повільнішим. Вони взагалі в Тарків грали, куди повільніший геймплей. Це ж будуть просто черепахи. Також казали, що це буде відділений від основної гри проєкт, на кшталт Warzone. Але той таки Том Хендерсон сказав, що ні, він буде йти разом з основною грою. Я в свою чергу думаю, що спочатку на релізі буде саме так, але згодом його дійсно можуть перетворити у іншу гру, як це було із Warzone. Проєкт, який може винести вперед ногами Skull and Bones. Я, звісно, можу дещо перебільшувати, але Tortuga A Pirate's Tale виглядає дійсно дуже прикольно. Ви повинні обрати собі корабель, повністю його облаштувати та починати неймовірні пригоди, протягом яких вам будуть зустрічатися навіть історичні постаті. Гра виглядає дійсно досить добре, сторінка в Стімі вже є, тому можна спокійно накопичувати терпіння до релізу. Остання новина за сьогодні. Колишній продюсер на ім'я Леслі Бензіс продемонстрував світові свій новий проєкт під назвою Everywhere. На жаль, подробиць наразі немає, знаємо тільки, що гра розроблюється на Unreal Engine п'ять. Буде мати велетенський відкритий світ та глибоку інтеграцію із соцмережами. Що з цього вийде? Подивимось. Отже, ось такі новини в нас були на цьому тижні. Дякую, що ви їх подивилися і провели цей час разом зі мною. Сподіваюся на ваш лайк та підписку. Скоро побачимось!